Старі фото повстанців та коротка інформація про важливі дати національно-визвольної боротьби в Україні. У Тернопільському музеї презентували настінний перекидний календар видавництва «Літопис УПА».
Концепція цього календаря, вона полягає в тому, щоб давати ключові ювілейні дати. Тобто він присвячений, текстова частина, вона присвячена двом рокам. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, це якраз вже активні дії повстанських відділів і повстанських формувань на Волині, і тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, коли, здавалося, вже жодна боротьба була неможлива, але вона все-таки тривала.
Цікаво, що саме в цей період проти повстанської армії та групи людей, які працювали у підпіллі, було кинуто всі можливі ресурси Радянської імперії. Проте зламати їх не вдалося.
Причому він відновлювався всюди. Брали наших повстанців, брали наших підпільників туди в табори, і там вони в умовах табору, в умовах тих сексот, в умовах того постійного нагляду створювали все одно е, якісь підпільні організації, підпільні структури. І далі там, в тих умовах, рух відновлювався, самовідновлювався і продовжував боротьбу.
Календар «Літопис Української повстанської армії» – це ще одна нагода розповісти про невідому історію української боротьби за незалежність.
Чому ми це робимо і продовжуємо цю роботу, яку зробили наші попередники? Адже нашу історію завжди писали переможці, і ми, на жаль, ніколи її не писали. І тому оці зараз теперішні події є наслідком того, що незнання історії, нерозуміння історії і невчення історії ми маємо те, що маємо.
Також авторів проєкту засмучує те, що зараз в Україні видають та публікують значно менше української літератури, а саме вона могла б допомогти у боротьбі з Росією, яка триває і сьогодні.
В тодішніх сорокових, п'ятдесятих роках в десять разів більше видавалося в суворих умовах україномовних позицій, літератури, газет, книжок, ніж тепер в сучасній Україні. І ви бачите, до чого дійшло.
Придбати патріотичний календар можна у приміщенні музею національно-визвольної боротьби.